О, нарешті мій господар повернувся додому. Вилазь же скоріше.
Добрий вечір.
Доброго вечора всім.
Як ваші там справи?
Ну, бачиш,
Добрий вечір глядачам. Ігоря Олексійовича трішки температура так. День мене жорстко, та майже 2 дні, да, повалила. Єлі, блін, піднявся. А що, приїхав по справ. Нічого такого не купував. То тут мені би присвітило, бо тут в мене нічого не видно.
Давай присвічу.
То
О, це мені.
Це тобі вітамінчики.
Підтримувати імунітет.
Ой, а це в господарство.
А це корисна і нужна річ.
Да, придбав ще один акумулятор. У нас один такий самий є, бо у нас же ж інкубатор то стоїть, як світла нема, ми ж постійно генератор не запускаємо, бо багато хто думає, що в нас круглосуточно він робить. Ні. Так, по мірі, коли потрібно, ми, да.
Як прохолодно.
І було таке, що той щось акумулятор, ми той рік його купували, хто може слідкував, а хто ні. Вроді все працював, нічого, а то щось один раз він повністю розрядився. Ну я підстрахувався, замовив. Тоді ми не пам'ятаю, тоді щось 1900 віддавав, а щас чи 3 з копійками. Щось таке, ну воно ціни ж понятно, все летить угору. Думаю, возьму на запас, чи десь там і книжечка, бо розпаковував, провіряв. То що так, сніжок.
Пролітає.
Погодка сьогодні капітальна. Ну, бачите, сніг так не береться в ручки. Тож, давай пішли, чайка з тобою поганяємо, бо щось трішки підмерз. То